F один. Що ховається за цими двома символами? Швидкість, драма, життя на межі і новий фільм від режисера Джозефа Косінські та продюсера Бреда Піта, який, до речі, ще й головний актор. Про що цей фільм? Чому це не просто стрічка для фанатів Формули один, а потенційно найкращий фільм року, і що в ньому такого особливого, що змусить вас полюбити цю історію? Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі найцікавіші деталі фільму F один. А тепер поїхали! Отже, сюжет. Бред Піт у нас тут головний герой, і він грає колишнього пілота Формули один Sony Хейса, який після тривалої перерви повертається у великий спорт. Звичайно, за канонами фільмів про гонки, наш головний герой був великим молодим талантом, який колись мав високі амбіції, але одна страшна аварія і кар'єрі кінець. Тут фільм вас мало чим здивує, адже ця сюжетна стежинка досить проста і звична. Далі все також більш-менш прогнозовано. Минає тридцять років і починається наша історія. До вже цілком собі дорослого Sony Хейса звертається його старий знайомий Рубен Сервантес, якого абсолютно прекрасно грає Хав'єр Бардем. Рубен є власником команди Формули один Apex джі пі, у якої справи йдуть настільки хріново, наскільки це можливо. Навіть якщо ви не знаєте, що таке Формула один, ви цілком зрозумієте, що займати останнє місце і не мати жодних перемог у сезоні, ну це якби не дуже гарна ситуація. Врятувати їх може хто? Правильно, чоловік, який тридцять років не їздив у Формулі один. Так, це занадто романтична історія, як для реалізму, але ну все одно під час перегляду ти вболіваєш за героїв, тому що фільм грамотно і якісно вибудовує сюжет, поєднуючи, здавалося б, зрозумілу початкову історію з розвитком подальшого сюжету. І робить це так, що зовсім не виникає враження, що тобі все очевидно з перших хвилин. Ні, це не просто історія ветерана, який прийде ні звідки і виграє гонку. І це навіть не просто історія наставника, у якого завдання не тільки не зганьбитися самому, а й допомогти молодшому таланту Джошуа Пірсу. Фільм додає прогнозований конфлікт із молодим іншим пілотом Apex джі пі, який, очевидно, не в захваті від того, що якийсь недопрофесіонал займає місце в команді та ще й планує тут всіми командувати і стати першим пілотом. Тут варто звернути увагу, що фільм не зробив із Джошуа Пірса карикатурного малолітнього бовдура, який переймається за соцмережі більше, ніж за сам спорт. Спочатку так ніби і є, але його арку гармонійно розвивають протягом усього фільму. До речі, якщо ви не знали, команда Apex джі пі повністю вигадана, але вона настільки органічно вписана у всесвіт справжньої Формули один, що ти моментами забуваєш. Це кіно, а не трансляція якогось етапу. Це ще один чудовий момент. Варто сказати, що фільм знято не на зеленому фоні чи в павільйоні, а зйомки проходили під час реальних гран-прі. Камери були вмонтовані у справжні боліди. Додатково у кадрі постійно з'являються справжні гонщики Формули один – Макс Ферстаппен, Ландо Норріс, Оскар Піастрі, Фернандо Алонсо, Льюіс Хемілтон та інші. З останнім буде пов'язано навіть вирішальний момент сюжету. Що і не дивно, адже він виступав одним із продюсерів проекту. Додатково реалізму додає те, що в українському дубляжі самі гонки озвучує Макс Подзігун, реальний коментатор Формули один в Україні. Але якщо ви не фанат Формули один, ви звернете увагу, що в парі з ним працює досить відомий всім ведучий Late Night Show двадцять двадцять три Євген Янович. Кінематографічно F один – це щось на перетині документалки і блокбастера. Ти бачиш і закадрові інтриги цього бізнесу, і безпосередньо трасу. Сцени перегонів зняті особливо класно і відчуваються не просто як «ну от він швидко їде, дуже добре», а фільму навіть вдається передати адреналін гонки. Фільм не дуже зосереджується на деталях чи правилах гонок Формули один, хоча у важливі для сюжету моменти вам їх пояснять коментатори. Ви все одно зрозумієте, що в цьому спорті важлива кожна секунда. І, звичайно ж, будь-який глядач зрозуміє цінність таких моментів, як швидкість зміни гуми, або ж наслідки того, що одна персонажка випустила інструмент просто під колесо боліду. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте кю ар-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом AnayYoho, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію.
Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Формула один займає солідне місце у списку найпопулярніших видів спорту у світі, але досі не існувало фільму, який би став її остаточним кінематографічним втіленням. Маючи величезний бюджет і безпрецедентний доступ до світу автоспорту, у чому неабияк допоміг сам Льюіс Хемілтон як продюсер, F один претендує на звання найбільш захопливого фільму про перегони в історії. І справді, саме це ми й отримуємо – неймовірне видовище, яке повністю розкривається на великому екрані. Але це не просто фільм про гонки, сюди додана і цілком собі вдала драматична історія. І незважаючи на перегони, ти дивишся на персонажа Бреда Піта і вболіваєш за нього, переживаючи його життя. Просто частиною його життя є гонки. Фільм у першу чергу тримається на історії людини, а не на красивих кадрах машинок на великих швидкостях. Власне, на нашу думку, саме цей аспект і є ключовим для успіху фільмів про спорт. Адже щоб подивитися на перегони, ви вмикаєте саму гонку Формули один і дивитеся з усіх ракурсів, як боліди летять на швидкостях більше трьохсот кілометрів за годину. Але якщо вже знімати фільм, то треба дати глядачу щось більше. І цей фільм стовідсотково це робить. Головний персонаж не герой у звичному розумінні. Він не робить чогось надзвичайного. Він просто живе власне життя, і саме тому на це приємно дивитися. Він упертий, егоїстичний і водночас добре усвідомлює власну смертність. Бред Пітт ідеально підходить на цю роль. Вона чимось перегукується з його персонажем у «Одного разу в Голлівуді». Такий самий вайб. Бред Пітт грає саме так, як має грати справжня зірка, впевнено і переконливо. Недарма отримав свої тридцять мільйонів гонорару за цей проект. Не менш вражає і Демсон Ідріс у ролі другого пілота Apex джі пі Джошуа Пірса, молодого гонщика, який змушений миритися з тим, що має поступитися місцем старому впертому незнайомцю. Спочатку він це зневажає, але з часом вчиться вчитися у Sony Хейса. Так, ця сюжетна лінія знайома до болю, але харизма і хімія між акторами роблять її живою. Пірс і Хейс настільки колючі і складні, що ніколи не здаються типовими шаблонними персонажами. Хав'єр Бардем також чудовий у ролі Рубена Сервантеса, колишнього гонщика, який тепер володіє командою. Його енергія і захоплення спортом добре працюють як провідник у світ Формули один для тих глядачів, які з нею не знайомі. Він додає стрічці живого драйву. А Керрі Кондон отримує більш змістовну, ніж очікувалось, роль технічної директорки команди, і зрештою стає ще й приземленим коханням для героя Бреда Піта. Її персонажка ідеальна за своїм змістом, не надто гіперболізована, нам показують, що вона і досить професійна, але водночас досить сентиментальна. У багатьох аспектах проста, але ефективна сюжетна лінія фільму є цілком свідомим вибором. Вона надає F один відчуття справжності, навіть попри те, що з технічного погляду це, можливо, одне з найвражаючих видовищ, які ми бачили на великому екрані за останні роки. Фільм справді добре виглядає у сценах перегонів. До того ж, Ханс Циммер створив винятковий драйвовий саундтрек, який можна сміливо ставити в один ряд з його найкращими роботами. Судячи лише з трейлерів, ви б ніколи не здогадалися, але F один насправді доволі розважальний фільм. У нього є харизма та справжні ризики, а сцени перегонів напружені, динамічні і чудово зрежисовані. Також нас приємно здивували комедійні моменти. Вони були доречними, добре вписувалися в сюжет і додавали натуральності стосункам між персонажами. Попри велику кількість технічної термінології та постійну навалу корпоративних логотипів, фільм залишається приземленим. У його центрі типу протистояння між Sony та молодшим гонщиком Джошуа Пірсом. Цей конфлікт поступово розкривається протягом фільму і водночас розкривається тема командної роботи, адже саме вона веде до перемоги. За персонажів щиро вболіваєш. Розвиток стосунків між ними подано плавно, але подекуди й складно, і самі перегони тримають в напрузі. F один має всі ознаки класичної історії про андердога, але при цьому ще й майстерно протиставляє стару школу новій, що додає динаміки та актуальності. Ви буквально не можете дочекатися, коли Sony та Джошуа нарешті перестануть сперечатися і почнуть працювати як команда. І хоча цей шлях займає час, коли це нарешті стається, це справді вагомий і заслужений момент. Звісно ж, фільм не був би тим, чим він є, без перегонів. Щоразу, коли гонщики сідають у боліди і на стартовій решітці з'являються червоні вогні, це момент, коли ти буквально затримуєш подих. Це той тип кіно, де ти, можливо, здогадуєшся, чим усе закінчиться, але шлях до фіналу зовсім не такий передбачуваний. Навіть у найбільш шаблонні моменти історія тримала в напрузі. У ключовий момент фільму, а ви точно зрозумієте, коли саме він настане, F один змушує тебе боятися найгіршого. Усі перегони, а особливо фінальна гонка, зняті майстерно. Монтаж, який постійно переключає увагу між гонщиками і командою на пітлейн, створює відчуття напруження, яке не відпускає до самого кінця. Але найбільш емоційна сцена у фільмі взагалі без звуку. І саме тому вона б'є найсильніше, підіймаючи емоції на новий рівень. Коли вам здаватиметься, що фінал зрозумілий, фільм знову вас здивує. У вас може виникнути враження: о, я знаю, як все закінчиться, а потім, ну все зрозуміло, ось чому він робить ось це. І ось так все закінчиться. А потім знову вау, оце так закінчення. Якщо ми вже згадали про завершення фільму, то давайте приділимо йому більше уваги і розберемося, що ж там сталося. І якщо ви ще не дивилися фільм, то попереджаємо, що попереду будуть серйозні спойлери. Після того, як команда Apex втратила свої вигідні модифікації гоночного боліда через підлу диверсію з боку одного з членів ради директорів компанії, перед фінальним заїздом їхній автомобіль вдалося відновити. Також сама команда знову в зборі. Sony та Джошуа встигли одужати після своїх аварій.
Хоча Sony все ще відчуває певні наслідки. І нам це так показували, що неодмінно закрадалася думка, що це зіграє свою роль. Гран-прі завершується високошвидкісною боротьбою між двома пілотами Apex, які нарешті навчилися діяти злагоджено на трасі, та кількома справжніми гонщиками F один. У фінальних трьох колах розгортається спринтерська дуель між гонщиками Apex і зіркою F один Льюісом Хемілтоном. У вирішальний момент Sony здійснює маневр, аби допомогти своєму напарнику здобути перемогу. Втім, випадкове зіткнення призводить до того, що і Джошуа, і Льюіс Хемілтон злітають з траси, відкриваючи Sony шлях до фінішу. Він мчить останнє коло та здобуває перемогу. У цю мить Sony відчуває той самий ейфорійний ефект, за яким він гнався все життя, з моменту, коли три десятиліття тому був змушений покинути Формулу один після страшної аварії. Поки команда Apex святкує цю неймовірну перемогу, Sony тихо залишає шум переможного подіуму, збирає речі, вантажить свій старенький фургон і вирушає назустріч новій пригоді. Це доволі несподіваний поворот, адже він щойно виграв найважливіший заїзд у своєму житті, підкорив вершину, яка колись виявилась для нього недосяжною. Хоча саме рішення Sony піти не виглядає таким вже несподіваним, якщо згадати, що показує про його минуле сама історія, та що він прямо говорить, зокрема у розмові з Кейт. Для Sony перегони ніколи не були про славу, гроші, визнання та престиж. Він усе життя змагається лише тому, що щиро любить це. Після їхньої першої ночі разом Sony зізнається Кейт на балконі, що справжній спокій і гармонію він відчуває лише за кермом. Саме це йому вдалося досягти під час фінального кола, коли він летів трасою на першій позиції без жодних перешкод. Він розуміє, що не є майбутнім команди чи цього спорту загалом, йому вже нічого доводити. У нього більше немає цілей ані в складі команди Apex джі пі, ані в самій Формулі один. Саме тому він і вирішує піти далі. Цікаво, що в розмові з Рубеном Sony каже, попри травми, які й досі даються взнаки, він був би цілком щасливий померти на трасі, займаючись тим, що любить. Саме тому йому просто по кайфу наприкінці брати участь у заїздах на баггі по пустелях. У певному сенсі здається, що Sony вже змирився з думкою про смерть. Можливо, він вважає, що і так живе на позиченому часі, після тієї страшної аварії багато років тому. І цей час він просто не хоче витрачати ні на що, окрім перегонів. F один – це, безперечно, історія не стільки про глибокі сенси, скільки про чистий адреналін. І важливо зазначити, це не недолік, а свідома перевага. Втім, попри свою динамічність і передбачуваність, сюжет усе ж торкається кількох важливих тем. Sony керується щирою любов'ю до перегонів, і фільм чітко потрапляє в саму суть цієї ідеї, яка є класичним мотивом для багатьох спортивних драм. Фільм також розвиває ще одну класичну лінію спортивного кіно – командну роботу та думку про те, що самотужки далеко не заїдеш. Конфлікт між Sony та майже всіма членами команди Apex, особливо з Джошуа, поступово згладжується протягом І до фінального заїзду вони вже діють як справжній злагоджений колектив. Фінальна гонка без сумніву стане однією з найяскравіших кінематографічних розв'язок цього літа. Вона подарувала фільму захопливе і цілком задовільне завершення. Так, дехто може скептично поставитись до того, що фільм свідомо розповідає знайому історію, але важко заперечити. F один – це фільм, яких не так багато виходить сьогодні. Він не мейнстрімний, він зроблений якісно та продумано. Саме через це він і має сподобатися глядачу. Хочеться вірити, що ця стрічка отримає той успіх, на який справді заслуговує. Обов'язково напишіть у коментарях, які ваші враження від фільму F один. Та, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!